Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 11 вересня, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. І, будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво. 11 вересня – Всесвітній день боротьби з тероризмом, і ми знаємо чому. День жіночого бейсболу, свято ласкавого звернення, день народження гранованого стакану або гранчака. Отож тепер знаю, коли це свято. День заправте нарешті своє ліжко. День відсутність новин також хороша новина. День з тобою все гаразд. День шкільних фотографій. День пам'ятайте про свободу. День я хочу почати власний бізнес. Та день гарячої хрестової булочки. А свої іменини 11 вересня святкують Віктор, Герман, Дмитро, Карп, Лев, Микола, Роман та Сергій. Не забудьте привітати ваших іменинників. А віряни вшановують пам'ять святої Теодори Олександрійської. А що не можна робити в цей день? Отже, в цей день до рук не можна брати гострі предмети. Навіть хліб треба ламати руками. Не можна сьогодні голосно радіти, танцювати та веселитися. Треба провести день в спокою. І це буде завтра, 11 вересня. Слава українцям і слава ЗСУ!